Вітаємо, це Телеграф про гроші. Сьогодні будемо розмовляти про важливі фінансові речі. З вами Денис Безлюдько і
Олександр Крамаренко.
а, перша тема а, це конфіскація російських активів, ну майже конфіскація. На минулому тижні Європейський Союз прийняв, як на мене, судьбоносне рішення і дозволив використання доходів від конфіскованих російських активів на нашу користь, ну тобто на нашу з тобою, ну в тому числі нашу з тобою, на користь України.
України. Але тут, як завжди, ситуація в стилі, що тризуб повісили криво.
Да, ну там ми вже говорили, що активів всіх багато. Зараз ви бачите, це приватні активи розподілені за країнами, там десь порядка ста чотирнадцяти мільярдів, державних активів десь в три рази більше, там майже чотириста мільярдів. Но всі ці речі об'єднують один момент, вони сконцентровані у Бельгії, в Євроклірі. Ну, дуже багато.
Ну, я б сказав, да, дуже багато. Там приблизно, якщо дивитись на загальну суму, то більше половини. І це відбулося з суто технічних причин. Там є така установа, яка називається Євроклір, і на неї заведені цінні папери, а цими цінними паперами володіє там Центральний банк Росії в якості, можливо, резервів, якісь там компанії, приватні інвестори російські, ну і так далі. Тому це суто технічна історія, але факт є факт, це в Бельгії.
Добре, беремо там суто технічно. Загалом у нас є півтрильйона доларів грошей, на які ми можемо претендувати.
На жаль, поки що не у нас.
Ну, не у нас, загалом є півтрильйона доларів грошей, на які ми можемо претендувати, але наразі є шанси, що ми з цих грошей отримаємо хоча б там три-чотири мільярди на рік від доходів. Але е, мені дуже тішить, є Сполучені Штати Америки, там не дуже багато цих активів, я не десь біля десяти мільярдів, наскільки, ну, до десяти мільярдів, і їм дозволили, Конгрес дозволив президенту їх конфісковувати.
Десь трошки менше. Загалом трошки менше.
Наступний крок ж зробила вже Європа, це зробила Естонія.
Круті хлопці.
От, вони теж прийняли закон, який дозволяє конфісковувати російські активи. Залишилося побороти нашого дуже двох таких е, сміливих хлопців, це Макрон і Шольц, що вони якось так е, теж здвинули це з мертвої точки. Я сподіваюся, буде саміт у липні е, з цього приводу джі сім.
Ну, там ще будуть до того деякі зустрічі по схожих речах. Там, от, наприклад, в червні буде Україна відновлення. Це буде привід сказати, що хлопці, давайте рухатись далі. Вони насправді дуже...
Ну, якась точка буде поставлена саме у липні, і на той момент я дуже сподіваюся, що воно якось буде рухатися, тому що ці півтрильйона е, Ну, їх треба якось використовувати, тому що, як казав Наполеон, війну виграти дуже легко. Потрібно всього три речі: гроші, гроші, гроші. І ось ці гроші лежать. Їх може використовувати, до речі, та сама Європа, тому що у них немає коштів, ну, наразі ніхто не виділив на оборонку. Е...
Вони зараз підсилюють, в принципі, збільшують виділення коштів на оборону, але в
Ну, от Польща зробила чотири відсотки В В П, а да, але вони якось дивно їх потратили, вони купили собі танки у Південній Кореї замість того, щоб зробити якесь своє виробництво.
найбільший, найбільший відсоток, до речі.
А, допустим, той же Штайнмаєр концерн, він стоїть, тому що Німеччина не дає їм заказу на ті ж Тауруси, які, в свою чергу, нам не дають теж.
Ну, там е, купа проблем, тому що фінансово, перш за все, тому що Європа дуже важко вигрібається після фінансових проблем, викликаних ковідом, коли вони друкували гроші, вони не хочуть зараз їх додатково друкувати, вони хочуть...
Але, Саш, ну вибач, вони, вони за три роки, за майже три роки війни загалом Європейський Союз витратив на оборону, в тому числі допомогу Україні, нуль цілих дві десятих відсотка свого загального В В П.
Війна.
Це навіть не смішно.
Ну, от завтра в Європі буде там е, таке зібрання, де експерти, і в тому числі від України, там, наскільки я знаю, буде е, голова Нацбанку Пишний, вони будуть розмовляти про те, що е, якщо не витратити, не інвестувати кошти в безпеку, тобто в Україну зараз, то завтра доведеться платити значно більше. Мені дуже подобається, що ці розмови нарешті почалися. Бо в Європі така ситуація, ну не тільки у всіх розвинених країнах демократичних. Спочатку має бути слово, і ідею потрібно продати місцевим виборцям, місцевим платникам податків. Я сподіваюся, що це буде продано і десь, а, як ти дійсно кажеш, в липні процес реально зрушить з місця, і ми отримаємо перші кошти від доходів, які генеруються замороженими активами.
Резюмуємо. У липні є надія отримати десь порядка п'яти мільярдів на оборонні потреби Україні. І я сподіваюся, що це рушить далі, Європа буде збільшувати свої оборонні витрати, які в тому числі це наш тил.
Ну і не тільки тил, вони зможуть закуповувати зброю, її постачати в Україну собі, зменшувати аргументацію, що на складах нічого не залишається і так далі.
Ну да, тому що це дуже сумно, що президент Чехії Петр Павел повинен шукати один мільйон снарядів, які обіцяв Євросоюз, де-інде, там включаючи якісь екзотичні країни, на кшталт, там, я не знаю, Латинської Америки якоїсь. Тобто гроші будуть, я сподіваюся.
Що там з курсом? Я от весь тиждень читав апокаліптичні заголовки, що е, курс долара побив черговий е, антирекорд. Коротше, ми всі повернемо, е, долар кудись летить, він летить.
Ну, зараз йде повільна девальвація, і вона, на мій погляд, є ситуативною, і це наслідок того, до чого усі експерти спонукали Нацбанк, вони кричали: хлопці, давайте послаблюйте валютні обмеження. Ну окей, сказав Нацбанк. Ми нарешті побачили, що є можливість їх трошки послабити, оскільки там прийшла допомога в березні, в квітні і так далі. Але е, коли вишукувалася черга бажаючих купити валюту під ці послаблення, там повернення кредитів, обслуговування зовнішніх боргів там, і так далі, е, то Нацбанк вирішив: хлопці, вибачте, але ця валюта має вам дістатись, можливо, трошки дорожче, ніж ви очікували. Ну і те, що ми бачимо зараз, приблизно це. Щодо рекорду, я б сказав би так. Давайте дивитись на реальний курс долара до гривні. А реальний курс – це те, що в обмінниках. Ми ж розуміємо, що ті тридцять шість і шість – це була доволі штучна історія до осені минулого року.
Ну, тридцять шість і шість так, але ну, вон так потихеньку-потихеньку, але майже на п'ятдесят, майже на п'ятдесят копійок воно за останній місяць здорожчало.
Ну, трошки менше, ніж на п'ятдесят. Ну, я б сказав би ось про що. Я б сказав би про те, що готівковий долар коштував суттєво дорожче приблизно півтора року тому.
Ну, да.
Тому е, казати про рекорд, да, тому казати про рекорди, ну, я б не надто би поспішав.
На пивці.
В нас є доволі сильний сигнал, нормально пройшла місія е, фахівців ем ве еф на минулому тижні, на поточному тижні, е, я думаю, десь до п'ятниці ми точно будемо знати результати зустрічі з делегацією ем ве еф в Варшаві. Це традиційно, зустрічаємось не в Києві, в Варшаві, вони бояться їздити все ж таки в Київ. Якщо все буде окей, то десь наприкінці червня Україна отримає два і два десятих мільярди доларів. Це такий нормальний шмат, який зазвичай закриває питання по зовнішньому припливу валюти за місяць. Але будуть ще там певні.
Ну, там ще експортери повинні потроху почати заганяти валютну виручку.
Да, да. Повернутись до своєї основної справи, повертати валютну виручку.
Да. Ну, тобто, ти вважаєш, що ну, наразі курс підвищили для того, щоб люди, які мають можливість виводити кошти за кордон, вони там не чувствувалися богами. Коли цей ажіотажний спрос буде, попит буде задовільнений, то курс піде десь згладиться.
Ну, і плюс ще я сподіваюся, дуже сподіваюся, що ми втримаємо ситуацію з енергетикою, і тому це не буде викликати потреби надто великої в валюті, цей напрямок. А от Валютна виручка від експортерів агропродукції почне приходити в Україну десь з кінця серпня, початку вересня. Ну і, в принципі, це стабілізує точно ситуацію. Тобто це коливання, це не є якийсь такий тренд, польот там і так далі.
Це не падіння. Добре, резюмуємо. Е, на, про всяк випадок вчимося вже рахувати по сорок доларів. Це, ну, зазвичай навіть простіше і зручніше, ніж по тридцять дев'ять з половиною.
Це була наша рекомендація два місяці тому, до речі.
Да, ну от нарешті ми до цього підійшли вплотну. І е, воно може коливатися, може воно навіть і впаде менше сорока, але нагадаю, що на кінець року Кабмін запланував курс сорок дві гривні за один долар, але це з замахом дуже таким песимістичним, про всяк випадок, вдруг що-то пойде не так.
Ну, десь так.
Добре. Е, на минулому, в кінці минулого тижня е, анонсував Національний банк нові обмеження щодо можливі обмеження щодо карткових рахунків.
Можливі, можливі.
Наразі інформації не дуже багато. От є, що там обмежить сто тисяч в місяць по одній картці і не більше тридцяти переказів. Е, народ вже трохи починає нервувати. Чи, е, чи треба нервувати, чи дай якось більше інформації.
А, по-перше, це обмеження або якісь інші, або ці, або якісь інші, будуть запроваджені десь приблизно через три тижні. І про це я почув на тій самій зустрічі, про яку Національний банк повідомляв, що вони спілкувалися з журналістами в минулий четвер, оце все. А, дійсно, вони бачать проблему в тому, що є так звані грошові мули. Тобто люди, які або не знають, або свідомо віддають свої картки для використання іншим особам. Ну, тобто якийсь там студент або пенсіонер, або безробітний, він хоче отримувати там кілька тисяч гривень на місяць, і він відкриває картки під керуванням там зацікавленої особи, махінатора, називаємо його так. І потім цей махінатор починає цими картками користуватися як власними. Через ці картки проганяються величезні суми. Там мова йде не про навіть сотню тисяч, про яку тут йде, а там мова йде про півмільйона, мільйон, майже два мільйона. Ну, там нам озвучували певні випадки такі характерні. І е, це найцікавіше, це відбувається буквально там кілька днів. А потім банк, коли бачить цю активність, він починає запитувати в людини, в чому проблема, але операції вже ж, ну, відбулися. Тобто ситуація така. І для чого це використовується? Це використовується Ну, обслуговує таким чином нелегальні гральні системи, всякі онлайн-казино і так далі. Використовується це при оплаті і торгівлі нелегальним бухлом,
Ну, схематоз, схематоз можна придумати там під що завгодно, але таке питання, ну, то наскільки масштабне.
під що завгодно. Що бути, як бути людям?
Ну, тобто є там, скільки у нас там, не знаю, там сорок мільйонів активних користувачів карткових рахунків.
А ми спец... Ну от Нацбанк вважає, що е, приблизно сто тисяч карток е, знаходяться в обігу, які займаються такими підозрілими речами. Тобто насправді це е, лічені там один-два відсотка, не більше.
Добре, тоді питання, а чому не направити всю увагу на ці два відсотки і не чіпати інших?
О, е, це дуже цікаве питання, тому що приблизно тому ж, чому існує міжнародна організація по боротьбі з відмиванням брудних коштів. Тобто є така ідея, вона, на мій погляд, абсолютно правильна, що найпростіше, найефективніше хапати злочинців там, де вони користуються грошима. Бо вони заради грошей, в принципі, все і роблять. І е, тому тут використовуються системи, підходи, які використовуються в фінмоніторингу, тобто підозрілі операції. Людина ніколи нічим не займалася, відкриває картки, в неї показує доход там сім-вісім, навіть двадцять тисяч гривень, а качається через картку за кілька днів там півмільйона чи мільйон. Це нетипова активність, потрібно щось робити. Нацба...
Добре, а якщо типова активність?
О, отут є питання. Ми одразу задали представникам Нацбанку запитання, а як бути з людьми, які мають, наприклад, доходи більше ста тисяч? А в нас таких в країні на хвилиночку тисяч двісті.
Угу.
А як бути людям, які є ФОПами і заробляють суттєво більше?
Ну, я навіть, ну, банки з донатами, там от теж суттєво більше, це теж картковий рахунок.
Ми, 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 зараз, ми зараз до цього дійдемо. Обмеження стосуються виключно операцій на вихід. Тобто, якщо ти, ми запитали і про волонтерів також, я почну з волонтерів. Він каже, ну, хлопці, ми обмежуємо тільки переказ з картки на картку і на вихід.
Угу.
Тобто, якщо ти волонтер і ти збираєш кошти, наприклад, на купівлю, там, не знаю, пікапа якогось, да?
Угу.
То ти на вихід практично нічого не перераховуєш. Ти знімаєш потім, звичайна схема найбільш розповсюджена, знімають гривню, купують валюту, везуть в кишені цю валюту до десяти тисяч за кордон, купують цю машину, на лафеті везуть в Україну, роз, розмитнюють і так далі. Тут нема загрози. А людина збирає на якісь речі, на якийсь там такмет і так далі, вона платить, вона не перераховує, вона платить за купівлю.
Угу.
Тобто тут е, Навіть якщо цього недостатньо, ви йдете в банк і пояснюєте банку заздалегідь, чим ви плануєте займатися.
Добре, така ж схема, я так розумію, для тих, хто заробляє більше ста тисяч.
Багато, так, абсолютно так. Це люди, які мають сказати банку, пам'ятаєте, я вам казав, що в мене доходи нормальні, ну, коли декларувався, відкриваючи картку.
Угу.
Так от, я вам нагадую, що вони в мене великі, і я буду перераховувати свої картки жінці більше, ніж сто тисяч на місяць. І тому, будь ласка, не блокуйте мене. І банк повинен не блокувати.
Добре, подивимося, що введе Нацбанк нарешті, але е, дуже тішить, що цю проблему для багатьох людей, які...
Почали обговорювати до запровадження обмежень. Це дуже важливо, і це, на мій погляд, вперше, коли обмеження стосуються звичайних людей.
Добре, резюмуємо. Е, конфісковані російські активи Україна може претендувати десь на п'ять мільярдів на рік, і це вже дуже хороший крок уперед.
Щонайменше.
Що не менше. Е, заголовки новин будуть продовжувати казати, що курс долара побив якийсь там черговий рекорд, але насправді це не так. Тобто десь біля сорока гривень в ту чи іншу сторону він буде коливатися, ну, я сподіваюся, до кінця року. Ну, може там до осені точно. І е, щось готує Нацбанк по обмеженням на карткових рахунках, але це стосується тільки шахраїв. Якщо ви, е, скажімо, нормальна людина, то ви можете піти до банку і порішати свої питання. На цьому тижні дуже дивимося на ціни на пальні на стойках і що зробить Верховна Рада, прийме якісь там підвищення акцизів чи ні. І дуже підходить термін з тарифами на електроенергію. Вже прям тягнути далі не можна. Я думаю, що цього тижня точно ми узнаємо, да, Кабмін що скаже, чи будемо ми платити за електроенергію більше і наскільки суттєво буде відомо вже цього тижня.
Кабмін щось скаже.
Насправді, <laughs> витрачати економно, енергоефективність наше все. От, сподіваємося, що кожен може вкласти свій вклад в цю енергетичну битву. Нас обмежують, але якесь нормальне споживання – це те, що можемо зробити ми. На цьому ми з вами прощаємося. Побачимося вже за тиждень. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.